Серед усього людського лиха ось ця техногенна катастрофа стала найчорнішою у минулому тисячолітті. Ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стала фатальною для людства. О першій годині двадцять чотири хвилини стався вибух. Зайнялась пожежа. Почалася ера Чорнобиля, про яку заявили ой як не відразу.
Квітень – це час цвіту землі. Квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року став часом знищення світу і самої землі. Відтоді вона змінилася назавжди.
Евакуація, зона відчуження, радіація, катастрофа. Хто знав, яке саме із цих слів можна вважати словом року тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого?
Молода й квітуча Прип'ять – це місто, де жили люди романтичної на той час професії – атомники. Зараз це місто привид. І не просто так.
Зараз же природа Чорнобиля захищає нас від радіації. І саме вона видихнула з полегшенням. Людей тут майже немає.
Радянська влада гналась за тотальним збільшенням виробництва електрики, хай навіть ціною великої екологічної катастрофи.
Напередодні роком цієї трагедії ми висловлюємо вдячність ліквідаторам того лиха. Ви врятували світ ціною свого життя. Дякуємо!
Для того, щоб земля квітла і надалі, ви віддали найцінніше. Низький вам уклін. Світ вивчив ще одне нове слово – ліквідатор. Світ засвоїв ще один смертельний урок.
Радіація невидима, і в цьому її найбільша підступність. Можна зазнати шкоди і не одразу ж зрозуміти.
п'ятнадцятого грудня двохтисячного року станцію закрили назавжди. Ну хто ж знав, що її знову відкриють окупанти?
Початком повномасштабного вторгнення окупанти вирішили рити окопи в Рудому лісі. Саме тому, що змінив свій колір внаслідок радіоактивного забруднення. Саме Рудий ліс нині став теж символом перемоги, адже знищив приблизно тисячі окупантів.
Станцію захопили і взяли її працівників у заручники. Ще один приклад того, наскільки знання важливі у нашому житті.
А ще рашисти не дозволяли українським спеціалістам прийти поремонтувати лінії електропередач, які були пошкоджені внаслідок обстрілів.
Тож наші люди йшли на ризик, крадучи загарбників пальне для генераторів. Техногенна катастрофа могла повторитись.
Чи вдасться нам осягнути трагедію того лиха? Хто зна, головне зробити все можливе, аби подібне не повторилося ніколи.
Скажи, будь ласка, природа, землю наша рідна, чи простиш ти колись-небудь її людину?
Висновок простий. Не варто гратись тим, що й сам до кінця не розумієш. Людство має поставити інтерес природи на перше місце.